Минулого разу ми вже з'ясовували питання отримання закордонних паспортів для громадян України. На сьогодні чи є якісь зміни, можливо, в термінах оформлення або інші зміни?
Дякую за запитання. Дійсно, питання оформлення паспортів громадян України для виїзду за кордон сьогодні є, я би сказав, найактуальнішим для тих громадян, які виїхали за кордон, в тому числі тимчасово переміщених осіб, які виїхали з України з початком військових дій в Україні. Ця процедура, коли ми попередній раз спілкувалися з вами, <clears throat> тільки ну, була відновлена і почала працювати. Наразі вона вже працює по такому, я би вже сказав, звичному порядку. По термінам оформлення паспортів, ну, те, що ми на сьогоднішній день маємо, я би сказав, що з дня подачі документів до консульства до моменту отримання паспорта громадянином цей час може становити ну, два місяці, ну, може трохи більше, і залежить від термінів доставки паспорта, тому що під час військового стану цей термін, на жаль, може трошки бути довшим, і він ускладнюється доставка дипломатичних паспортів. До цього часу, у зв'язку з відсутністю прямих авіарейсів з України, на жаль, дипломатична пошта не працює для передачі паспортів, тому використовуються послуги поштових операторів. Зокрема, на даний момент через ві еф ес Global, це у нас компанія по наданню послуг у різних сферах по всьому світу, зокрема в візових питаннях. Вони також взяли на себе ці всі моменти з доставки паспортів, виготовлених паспортів з України до інших країн світу, в тому числі до Об'єднаних Арабських Еміратів. І на сьогоднішній день ця процедура ця працює, вона відома. Всі деталі, як замовити доставку паспорта, виготовленого в Україні, до Дубаю, можна отримати у нас на сайті. Все розписано подетально, вона не важка, ця процедура, просто її треба робити вчасно. І у разі, якщо документи подані вчасно, оплачена доставка і форс-мажорних якихось обставин немає, то протягом там, двох-двох з половиною місяців реально отримати паспорт з України. Я повторюсь, скажу, що ця Консульська послуга щодо оформлення нових паспортів, вона є доволі актуальною для багатьох, тому ми маємо великий попит на неї і є черга на те, щоб записатися на отримання цієї послуги. Ми робимо зі свого боку все, щоб скоротити кількість очікуваних днів до моменту подачі документів, і робимо все, щоб прийняти якомога більше громадян України на цю послугу. Однак великий попит і багато людей звертаються. Ну, повірте, така ситуація не лише в Дубаї, а в багатьох країнах світу, і вона пов'язана з тим, що багато громадян України виїхали за кордон наразі і потребує, потребують оновлення своїх паспортів. Я підкреслю ще тут один момент, що якщо паспорт потрібен, скажімо так, для якогось подорожування чи ще чогось, то залишається можливість продовження терміну дії тих паспортів, які є на руках вже видані. Ми можемо це зробити протягом одного дня. Для цього потрібно звернутися зі своїм паспортом до консульства, навіть без запису попереднього. І ця послуга безкоштовна, і вона, паспорт може бути продовжений на декілька років. Тому у кого є якісь термінові обставини і необхідно мати дійсний паспорт, ми також рекомендуємо скористатися цією можливістю. Є, якщо дозволите, трошки розширю відповідь на ваше запитання, тому що до нас звертаються також щодо вписання відомостей про дітей до паспортів дорослих, батьків. Така опція, вона існує, але є один момент, це те, що міграційною службою Дубаю, зокрема, не визнаються ці відомості про дітей, які вписані до паспортів батьків, і вимагається окремий паспорт. Тому сенсу і робити цю дію консульську немає. І ми рекомендуємо, якщо комусь терміново потрібно або відлітати в якусь іншу країну, або в Україну повертатися, два варіанти. Це або оформлювати окремий паспорт для дитини, або є така Послуга, як оформлення посвідчення на повернення в Україну. Мова про дітей, які народилися в Дубаї, в Об'єднаних Арабських Еміратах, і батьки не мають часу для того, щоб очікувати на оформлення нового паспорту, а їм потрібно повертатися в Україну. Тоді може бути оформлений цей документ, він називається посвідчення на повернення в Україну для дитини, діє один місяць і дає можливість через ту ж саму Польщу чи іншу країну сусідню з Україною в'їхати на територію України без наявності паспорта для виїзду за кордон у дитини. Але для такої поїздки необхідно ще буде отримати в цей документ, в це посвідчення, візу, якщо через Польщу, то Польщі. Тобто звернутися перед виїздом до посольства Польщі в Об'єднаних Арабських Еміратах, яке розташовано в Абу-Дабі, з проханням щодо отримання цієї візи, і після її проставлення можливо безперешкодно в'їхати. Щодо продовження паспорта, повернуся. Продовжується паспорт, це теж важливо, відповідно до діючого законодавства, продовжується паспорт громадянина України для виїзду за кордон в тому випадку, якщо його термін дії менше, ніж три місяці до його завершення. Це також важливо врахувати тим, хто хоче звернутися з цим питанням до консульства.